Ми з вами знаходимося на чудовій події Конгрес Invest in Ukraine. Розкажіть, будь ласка, ваші враження від цієї події.
Е, Ну, я тільки прийшов, але вже вражає кількість людей, які зацікавлені в інвестиціях в Україну сьогодні. Це вражаюче.
А розкажіть, будь ласка, про ваші проекти з приводу індустріальних парків. Знаємо, що під час війни це стало одною з головних просто тематик.
Так, ми розвиваємо мережу індустріальних парків «Формація». Вона передбачає створення семи індустріальних парків в різних містах України, це обласні центри. І, ну, надмета, яку ми ставимо для себе, це, власне, розвиток виробництва і промисловості в Україні, і, зокрема, розвиток експортних галузей.
А розкажіть, будь ласка, які панельні дискусії і теми вам сьогодні були б цікаві?
Ну, мені, по-перше, цікаві теми, які стосуються розвитку промисловості, інвестицій в промисловість, інвестицій в логістичну нерухомість. Ну і також сьогодні дуже сильно впливає позиція держави, ті пільги, які держава дає сьогодні і індустріальним паркам, а також тема потенційного підвищення податків теж є для нас такою дуже важливою. Хочеться отримати відповіді, можливо, від людей, які тут присутні, від держави, яка їх позиція.
Тоді на основі цієї відповіді підкажіть, будь ласка, чи було б вам цікаво завітати на наш наступний конгрес? Він відбудеться чотирнадцятого-п'ятнадцятого листопада.
Так, звичайно, з задоволенням. І особливо, якщо тема індустріально-логістичної нерухомості буде актуальною для цієї події, то е, будемо дуже раді бути присутні.